Основу Кримського ханства складали кримські татари, жителі вільної та незалежної держави. Воїном міг бути будь-хто – від заможного землевласника до садівника чи навіть духовної особи. Незалежно від соціального становища, кожен чоловік, кримський татарин, був потенційним воїном. З першим наказом свого хана він без примусу залишав свої мирні справи і брався за зброю. Унікальність кримського воїна полягала в тому, що, не проходячи додаткове навчання, він ставав сильним супротивником. Секрет криється в тому, що кожного хлопця з самого народження готували до війська. Завданням було прищепити воїнський дух, а не зробити з нього смертоносну машину. З першого дня життя прививали ідеали мужності. Гійом де Боплан, військовий інженер, фортифікатор, картограф, архітектор та письменник французького походження, зазначав, що матері купали дітей у солоній воді, що робило їх менш чутливими до холоду. В результаті з таких дітей виростали сміливі воїни, здатні легко переносити холод та втому. Крім того, їх вчили плавати навіть у крижаній воді. З 7 років починалося навчання. Діти з багатих родин, за прикладом ханської родини, віддавалися на виховання наставникам, аталикам, досвідченим воїнам. Тут їх навчали давньому тюркському бойовому мистецтву кара-каплан, верховій їзді та зброї. Кара-каплан включала в себе як техніки рукопашного бою, так і навички поводження з різноманітною зброєю, що робило воїнів Кримського ханства одними із найбільш підготовлених. В ногайських провінціях ханства були спеціальні майданчики, де молодь вправлялася в бойових мистецтвах. Гійом де Боплан писав, що татари, які жили на південному заході, були більш досвідченими у війні і одними із кращих наїзників. Ногайці, одна із субетнічних груп кримських татар, складали основну частину кримської армії. В мирний час проводилися народні розваги, на яких чоловіки демонстрували свої професійні навички. Як тільки дізнавалися про похід, всі починали активно готуватись. Молоді люди переживали не за можливу поразку, а за те, що їх не візьмуть у похід і залишать у резерві. Лист шведського посла Свена Лагерберга до короля Карла XII свідчить, що кримські татари не тільки мужні, але і витривалі, здатні обходитися довгий час навіть без їжі та терпіти холод. Лише після того, як мобілізація була завершена, починалася церемонія відправлення кримського хана у військовий похід. Це була не просто подія, а справжній ритуал, про який дивіться далі.